І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анжеля. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо? Та не дізнайтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставте лайк і не нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось така дуже прикольна книга, яка зветься "Герої України". Написала її Дана Ярова. У нас є ще ось такий підпис. Ось. Сама книга про військових, героїв України, про волонтерів, дітей, які через це все пройшли і тому подібне. Ось. Тут дуже прикольні малюнки. Наприклад, перша вона починається з Героїв України. Тут дуже прикольні малюнки. Потім люди війни. І останнє "Герої не вмирають". Мені ця книга дуже сподобалась. Про Дану Ярову. Дана Ярова, як на мене, дуже прикольна авторка і тому подібне. Вона зробила ось такий дуже прикольний календар, так як відьма скаже. Ви його, напевно, знаєте і чули про нього, так як відьма скаже. Є ще така пісня. Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже. Цей календар з волонтерками. Ще є кліп, пісня. Це ви, напевно, знаєте. І тут є сама Дана Ярова. Ну, чого б вона тут не була б. Мені дуже подобається їхній образ.
А ось і Дана Ярова. Як на мене, вона дуже красива. Мені вона дуже сподобалась. Ще є ось такий календар, теж, якого авторка ідеї та організатор була Дана Ярова. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Залужний. Ось. Військових. Тут такі дуже милі тваринки. <laughs> Мені він дуже сподобався теж. Ще є третій календар, але в нас його, на жаль, немає. Мені цей календар дуже... Ой. Ой-ой-ой. Ось. Так. Мені цей календар дуже сподобався. І про фотографа цього календаря. Його звали Арсен Федорсенко. Ось він був фотограф цього календаря, але потім став військовим теж, пішов на війну і загинув 10 червня 2024 року. Мені ця книга дуже сподобалась. Герої України, я вам її дуже раджу. Я багато дізналась. Тут були різні снайпера, танкісти, льотчики. Було, наприклад, про людей, як я вам казала, люди війни. Наприклад, лікарі. Є і військові лікарі, і нормальні люди-лікарі, які теж лікують військових. Мені ця книга дуже сподобалась. Я вам раджу її прочитати і читати різними мовами. Англійською, німецькою, чеською, словацькою, українською, але тільки не російською, тому що на що вам це треба? Читайте, прокачуйте свої мізки. Ну а всім па-па-па-па!